Це 11-річний Ілля. Хлопчик неабияк здивував місцевих жителів своїм виконанням. Маленький рівнянин вірить у різдвяне диво, тому сьогодні прийшов на ярмарок, аби зібрати кошти на лікування свого дядька, який постраждав під час захисту України. Не зупиняє Іллю навіть мороз.
Руки мерзнуть, бо флейта залізна і не охолоджується, і холодно трохи.
Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Мені потрібно назбирати грошей на дві цілі.
Це для вас. Чи є у нас ще колядники, друзі?
Друга не обов'язкова, але в мене дядя в Бахмуті.
А можна не обов'язково колядувати, можна просто якісь вірші розказувати новорічні.
І він в госпіталі, і тому я йому збираю гроші.
Подарунки гарантовані. А давайте, добрий вечір.
Я граю вже досить давно.
Тримайте, будь ласка, мікрофон. Як вас звати?
Ну, десь назбиралось
Дар'я.
Дуже приємно. Скільки років, Дар'я?
8.
ну, 5 тисяч.
А що буде?
Усі колядники під час ярмарку вкладають свою душу у перемогу України, роблять гарну справу і намагаються відтворювати традиції нашого народу.
Моя мамо, годен же я, годен, я сотворив небо, небо і землю, поки вся народи. Я сотворив небо, небо і землю, поки вся народи.
Це місцевий аматорський гурт. Молодь зібралася на ярмарку, щоб допомогти Збройним силам України. Учасники не забули і про традиційний атрибут колядок – зірку. Сьогодні цілком вжився у свою роль і Владислав.
Я в ролі чорта сьогодні. Мета наша – підтримувати українські традиції, бо хто як не ми їх будемо тримати і далі продовжувати. А це дуже важливо на сьогоднішній день.
А ось це Михайло, найменший член родини Вайнерів. Хлопчик захотів поколядувати на сцені, тож зібрав сім'ю у повному складі та прийшов підкорювати серця рівнян.
Пане господарю, великих радарю, пане господарю, великих радарю, великих радарю.
Батьки Михайла розповіли, що цьогоріч додому колядників приходить значно менше, а послухати обрядові пісні хочеться і водночас докласти зусиль для нашої перемоги.
Бажання поколядувати, його ми не могли його
Нічка, дайте
Колядувати.
не втілити, так? Хотіли дійсно побачити, як він.
ми вам дядьку заколядуєм, дай.
Так, долучитися на збір для ЗСУ, ну і поколядувати.
Приходять рівняни на ярмарок, аби не падати духом та віддячити наших захисників за можливість слухати колядки.
Це завдяки Збройним силам України, це правда.
Є? Отримайте якогось такого оленя симпатичного.
Але попри те, треба шанувати, поважати наші традиції.
А колядники ще є у нас?
Щиро вдячні їм за цю можливість виховувати правильно наших дітей.
Чи є колядники, друзі?
Ну і, звичайно, місто наше теж старається зробити щось для дітей, бодай трішечки якось підняти цей різдвяний настрій і проявити себе, нехай навіть в такий спосіб.
Так, війна, коли багато негативних емоцій, то це дуже необхідно так, навіть в такому невеличкому форматі. Але це повинно бути, тим паче дітям.
Рівняни активно долучаються до збору, адже допомога зайвою ніколи не буде.
Все, що буде зібрано, так, це буде на потреби ЗСУ. Тобто це ну, коляда, вона буде з однієї сторони прославляти Різдво, дарувати радість людям, з іншої сторони, звісно, донатити не забувайте. Продовжуємо збирати на потреби ЗСУ. Трошки пізніше наші волонтери привідкриють вже таємницю, що саме вдалося придбати саме за кошти, які зібралися на цьому ярмарку.
Окрім того, що малеча могла заколядувати, дітки із родин захисників та героїв і малозабезпечених сімей отримали маленькі презенти.
Запросили василівських дітлахів пільгових категорій в резиденцію щастя. І це дійсно той ковточок позитиву, який дуже, дуже зараз потрібен цим діткам, адже подарунки отримали діти військовослужбовців, які зараз боронять Україну від ворога.
До слова, благодійний ярмарок на території житлового комплексу на Щасливому триватиме до 22 січня. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.